Маркіян Лопачак, старший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Зараз Маркіян виконує свої бойові задачі. Пане Маркіян, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Ну, ми зараз вже переходимо в таку більш міжнародну тематику і зачепили тему Польщі. А, от цей інцидент з пересіченням повітряного простору Польщі ракетою, російською ракетою, тобто всі визнали, що це російська ракета, питань нема, але якимось чином поляки зрозуміли, ну, тобто, от як вони могли зрозуміти, що вона не становить загрози? Вони там, вони ж хіба, хіба би вони знали, куди запрограмовано мала полетіти ця ракета в ті тридцять дев'ять секунд. Чому, на ваш погляд, і які можуть бути наслідки ось такі дії, а точніше відсутність дій стосовно ракет на території Польщі? Чи справді ви думаєте, що Росія може наважитися і, головне, має ресурс для атаки якихось з країн НАТО, зокрема Польщі? Ми бачили цього президента, самопроголошеного президента Білорусі з псом на руках, але який, ну, по суті, погрожував Сувалківським перешийком, що вони там якимось чином ті сорок два кілометри зможуть з'єднатися з Російською Федерацією. Зрозуміло, що транслював він ті думки, які є вигідні Кремлю. Ваша позиція?
У мене позиція дуже проста. Росія дивиться зараз на реакцію європейську, дивиться зараз на реакцію Сполучених Штатів. Звичайно, що вона буде реагувати і діяти відносно того, наскільки вона буде бачити слабинку. Це, як знаєте, в вашій студії сидить Андріан Михальчишин, батько хорошого дуже історика, мого хорошого товариша Юрія Михальчишина. Ми не раз з Юрком спілкувалися про те, що зараз відбувається, і про історичні аналогії. Десь таке вже було напередодні Другої світової війни, коли дуже багато європейських країн робили все, що вони вважали, що буде корисно для їхньої країни, і чогось собі придумали, що ця війна їх омине. І так само, можливо, деякі зараз військові очільники Польщі, політичне, можливо, керівництво, думає, що не втручання, скажімо так, без гострої реакції, без збиття ракет, без якихось там військових дій, що це, можливо, омине оця вся, скажімо, військова історія, військова агресія зі сторони Росії, омине їхньої країни. Хоча, ну, моя думка, що Putin просто мацає реакцію, дивиться, як хто буде реагувати. І оце боягузливство, оце боязнь зробити першого кроку на захист своїх інтересів може мати вкрай негативні наслідки, в тому числі і для поляків.
У той же час у виданні The Times виходить, і ми про це поговоримо в нашій студії, виходить стаття колумніста Єна Мартіна з заголовком дуже для нас непростим. Для нас, для всього світу, я сподіваюся, що для всього світу цей заголовок непростий. Настав час поговорити про падіння Києва. Автор описує катастрофічний сценарій української поразки, який начебто уже пропрацьовують західні політики. На ваш погляд, наскільки реалістичними можуть бути такі сценарії, чи все ж це якась така, ну, певна історія пропагандистська, аби, ну, пояснити західному суспільству, що допомагати Україні потрібно, адже без допомоги справді ця катастрофа може від, ну, теоретично відбутися.
Ну, це в першу чергу, і, власне, на, на, на мою думку, цей допис його це і було розраховано, власне, на реакцію західного світу. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, я повторюся, вже колись в вашій студії говорив, що ми повинні навчитися думати і реагувати в першу чергу до, ну, до того, що стосується безпосередньо нас. Якщо б ми слухали дуже багатьох західних політиків більше ніж два роки тому, то ми би просто склали ручки і зараз би сиділи в окупації або жили би в С С С Р номер два. Тому що нам, якщо ви пригадаєте, більшість абсолютно всіх західних політиків давала термін життя для держави Україна від трьох днів до, там, до декількох тижнів. Пройшло два роки, і ми зараз знову обговорюємо якісь там максимально загрозливі і негативні прогнози щодо України. На це треба реагувати, знаєте, типу, ну, Захід занадто м'який, що Захід занадто повільно реагує на, на ці загрози, які зараз є. Нам, нам на ці речі треба зовсім по-іншому реагувати, тобто ми повинні працювати, йти до своєї мети, захищати свою територію, відвоювати свою територію, захищати свої міста і протистояти агресору.
Достатньо відома українська військова Марія Берлінська в одному з своїх останніх інтерв'ю заявила про те, що вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року для нас це, в принципі, неможливо. І, і навіть ось ці наші кордони, які були до повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, це теж складно. Водночас ми сьогодні теж звертаємо увагу на заяви в інтерв'ю президента Володимира Зеленського, де він каже, що може Росія піти в контрнаступ якийсь свій, в наступ ще один в кінці травня, в червні цього року, і що зброї нам бракує. Як ви оцінюєте ось ці заяви і військової, чи розділяєте ви їх?
Військової якої?
Пані Марії Берлінської, зокрема.
Ну, дивіться, у нас сьогодні четвер, та? Якщо ми будемо говорити, чи ми зможемо вийти до понеділка чи до вівторка на кордони дев'яносто першого року, це, звичайно, що ну, нонсенс, та? Але а, а за що ми боремося тоді?
Якого понеділка чи вівторка?
Ну, наступного тижня, наприклад, там, чи через наступного тижня.
Так.
Там. Це, це абсурд, звичайно, що. Але якщо ми не будемо говорити про відновлення, про відновлення територіальної цілісності нашої держави, то що нам, ну, от, от що зробити? Скласти руки і, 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 і що далі? Я особисто вірю, що нам вдасться відновити територіальну цілісність нашої країни. Чи це буде, це буде складно, це буде надзвичайно складно, але ми повинні, ну, усвідомлювати, і ми повинні вірити в це, і повинні все робити для цього. Це питання, чи ми це зможемо зробити, ну, на мою думку, тут в першу чергу треба задавати питання. От ці люди, які нас зараз дивляться, от зараз на, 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 мені на екран вивели двох людей в військовій формі, от вони в це вірять і вони це роблять, так? А хай кожен глядач, який зараз нас дивиться, от просто задумається, навіть без, от без емоцій і без того, що він комусь щось говорить, от хай просто в душі задасть собі питання, чи він щось робить для того, щоб Україна вийшла на кордони дев'яносто першого року, чи він особисто щось робить для того, щоб ми зберегли нашу країну, жили в окупації, щоб наші діти не бачили війни і, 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 і так далі. Це питання в першу чергу для, для всіх нас, для всієї української нації. Це не є питання для військових, це не є питання до президента, це не є питання до головнокомандуючого, до міністра оборони. От ми завжди хочемо знайти когось, от хтось щось скаже, і от воно так станеться. Ні, на жаль, війна, та, яка зараз є, та й будь, в принципі, яка війна, вона стосується абсолютно кожного. От, от наскільки вся країна, наскільки вся, вся українська нація, наскільки все населення, от всі будуть усвідомлювати то, що від, від, будь, от від, від кожного кроку, від кожної дії буде залежати, скільки буде тривати ця війна і наскільки швидко ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року і відновимо територіальну цілісність нашої держави. Це питання до кожного з нас. Дуже багато людей зараз шукає от когось і на когось звертає увагу. Там дуже от зараз в суспільстві більше обговорюють процеси, а що сказав там Макрон, а що сказав там якийсь конгресмен в парламенті, а що сказав якийсь там директор військового виробництва в Європі, от скільки нам дадуть боєприпасів, а от скоро нам от може еф шістнадцять дадуть нарешті, а, а може ще щось станеться. І, і от, от слідкують за якимись процесами, до яких, в принципі, от вони не мають жодного стосунку. А хотілося, щоб, в принципі, ну, щоб ми всі розуміли, що та перемога і та війна стосується нас. І, і, і кожен повинен думати, що він робить для цього, чи він робить достатньо.
От якщо людина падає з ніг вечором вдома на ліжку в цивільному житті і вранці прокидається о шостій ранку і біжить щось робити для перемоги, тоді так, це вона робить достатньо. А коли людина йде з роботи і думає, що а, я сьогодні замучився, піду на пиво, а, а, а потім ще щось, а в мене, в принципі, дуже важкий тиждень був і субота, неділя, треба поїхати кудись відпочити, то згадайте за ваших знайомих, за ваших родичів військових, які зараз багато хто без ротації місяцями, працюючи двадцять чотири на сім, просто не, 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 не вилазить з передка без... От, не можу. Дуже багато позитивних людей мене оточує, але ну, я ні від кого не чув, що от я замучився, от я хочу взяти собі два дні вихідних, полежати, подивитись там в планшеті, посидіти новини, почитати, чи ще щось. Є робота, її треба робити. От коли всі так почнуть думати, тоді ми можемо говорити, що ця перемога і повернення до кордонів дев'яносто першого року буде набагато швидше. Якщо просто сидіти, щось говорити, дивитися, читати новини, ну тоді та, вона буде ще дуже довго.